Прогноз погоди на 3 дні з 24 по 26 квітня 2025 року. Весна у грі контрастів, тепло, грози і свіже повітря. Привіт, друзі! Попереду 3 дні, які нагадають драму з погодою в головній ролі. Весна одночасно тепла і примхлива. Сьогодні сонце, завтра злива, післязавтра свіжа прохолода з ароматом вологого листя. Все як ми любимо, по-українськи. Загальні тенденції. 24 квітня спокійна тепла весна з легким вітерцем. 25 квітня день великої грози. Накриє більшість регіонів, особливо захід, південь і центр. 26 квітня прохолодний подих весни, найпомітніший на півночі та заході. Вітер залишатиметься південно-східним 5-8 метрів на секунду. Тиск стабільний, вологість підвищиться ближче до дощів. Поради аграріям. Треба працювати, поки грози не накрили. З 26 квітня обережно в полях, особливо в північних та західних регіонах. Поради щодо одягу. Перший день – легка сорочка, другий – дощовик і гумові черевики, третій – тепла куртка на всяк випадок. Весна – це тренування на гнучкість стилю. Став лайк і підписуйся, і тримай ритм з погодою. Ми завжди підказуємо, коли варто згорнути парасольку. А ми бажаємо вам гарних вихідних та мирного неба.